Друзі, всіх вітаю на каналі. Ну що, сьогодні робимо розклад на останній знак зодіаку на дві тисячі двадцять шостий рік. Рибки, нарешті ви дочекалися цього моменту. А, ось, обіцяю, астропрогноз почну саме з вас, <laughs> щоб вам було не так а, досить довго чекати ці всі прогнози. А, добре, а, ми з вами будемо розглядати цей прогноз за системою дванадцяти будинків гороскопу, що дозволить розкрити а, всі сфери життя, щоб ми могли а, дізнатися, що нас там в особистому стані може чекати, в кар'єрі, в стосунках, тобто всі ці моменти розберемо. А, спочатку я вам а, даю підказку, головну такий фон, це ключ року за допомогою своєї колоди SestraAstrology. Її можна придбати у мене і використовувати її можуть абсолютно всі, тому що вона досить так глибоко насичена всіма сенсами і вона підходить для користування для кожного. Ось, і так поетапно розберемо всі сфери вашого життя. А цей розклад підійде для риб за сонцем, так і за асцендентом. Тому, рибки, сідайте зручніше, зараз будемо вас дивитися. А, і так, відкриваю вам першу карту, ключ року, що ж тут архетип нам розкаже. А тут, ох, яка фатальна жінка, це Ліліт. Клас! <laughs> А Ліліт – це тінь наша з вами, це якісь заборонені бажання, це неприйнята частина себе, це те, що ви звикли ховати, але це має і велику силу, коли воно усвідомлюється і використовується не для, скажімо, <laughs> не в мінус, а в плюс, тобто не заради зла, а заради добра її можна також використовувати. Тому двадцять шостий рік, риби, для вас рік зіткнення з правдою про себе. Не ілюзорно, не духовно прикрашено, а дійсно реальною правдою про вас. Тому всі самообмани будуть зняті, а треба виходити із ролі жертви. <laughs> Треба повертати себе, собі себе. Це про різкі прозріння, це про руйнування ілюзій, це про потяг до табуйованих усіх тем. Тобто там, де не можна, вас буде тягнути. Не знаю, якісь речовини заборонені хочеться спробувати. Секс втрьох хочеться спробувати.
А, змінити своєму партнеру хочеться спробувати. Тобто от Ліліт, вона вам буде чомусь підсвічувати у ті всі ваші потаємні бажання, які б вам хотілося спробувати. А от залазити туди чи ні, риби, <laughs> не рекомендую, потім Ліліт вас це настигне і якби по голові настукає. Пардон, але я хочу говорити чесно, без оцих всіх дійсно прикрашань. А ось також це про рік глибокої роботи над собою буде. Всі психологічні моменти також треба буде прокачати і залізти, чому ж вас тягне в оці всі історії. Добре, цікавий такий момент насправді. Ліліт, вона не тільки може давати якісь такі спокуси, але й може давати силу нам в цьому всьому. Тому її варто використовувати правильно. Але це для кожного індивідуально, звісно, має бути. Не загально так. Добре, йдемо в перший дім. Риби, ви мене заінтригували. Що у нас в першому домі тепер буде? Юпітер і блазень, шут. А шут нам дає <laughs> початок нового шляху, оновлення себе. Без гарантій. Знову ж таки, він ніколи гарантій не дасть. Вам буде кайфово, чи вам буде потім від цього не досить приємно. Тут треба довіритися цим всім процесам, але безпосередньо ризики можуть бути. Тобто, знову ж таки, знаєте, Ліліт цю якби і підсвічує вас самих, що вам захочеться десь замандрувати і оновитись так оновитись, як то кажуть. Юпітер нам розширює це все, і ви собі захочете дати оцю більшість. Тобто я більший, ніж я був колись раніше. А я хочу собі дозволити оці всі насолоди, я хочу насолодити себе, я хочу покайфувати. От вам захочеться оцього всього у двадцять шостому році. Знаєте, таке враження, начебто двадцять п'ятий рік вас так а, задовбав, <laughs> вибачаю, що вам хочеться піти у всі тяжкі. Риби, тримаємося, Нептун від вас уже йде, від вас уже йде отой Сатурн, який вас стримував. І тому вам у ці всі моменти вони будуть все-таки досить гарно розширюватися. Тому тримайте себе в руках. Все-таки Сатурн вас тримав. А, <laughs> новий образ собі можете зробити, якісь спонтанні рішення будете приймати, переїзди, поїхати десь, не знаю, відпочивати. Старт нового етапу життя у вас може бути. Він може бути розумним, а може бути з оцією Ліліт. Тому, рибки, я вас дуже прошу, не затуманюйте собі очі і мізки, думайте тверезо, коли ви все будете виконувати і впроваджувати в своє життя. Ну, це Досить така серйозна штука. Йдемо в другий дім. А, так, гроші, самоцінність. Тут у нас рицар кубків і мутабельність. А, знаєте, рицар кубків – це фігурна карта, романтика, мрійника, да, людина серця. А, гроші тут не проконтрольовані, тобто вони не контролюються, вони можуть емоційно витрачатися. Мутабельність нам також дає нестабільність, вона дає той момент, коли ми а, повинні підлаштовуватись під ті чи інші моменти в житті. А, підлаштуватися під те, чи я можу зекономити собі накопити, чи я все ж таки розтрачу ці всі свої гроші, які в мене були. Але все ж таки фінанси, вони можуть і залежати від вашого настрою. А як в плюс ми можемо використати гроші заробити від творчості, від натхнення, тобто доходи через мистецтво, через духовність, через психологію, через роботу з дітьми. От сюди йдіть і сюди ці всі моменти а, собі м, зробіть. І також а, витрати можуть бути, знову ж таки, із задоволення, не знаю, на якісь любовні штучки захочеться витратити собі гроші, ну, типу, якби і себе хочу побалувати, свою другу половинку хочу побалувати, а гроші потім в ітогі, бачите, вони як вода ідуть. Нам руки тут прям показують, що у вас гроші можуть тікати від вас, тому рибки сконцентрувалися, будь ласка, <laughs> перейняли собі трошки козирога, порадьтеся з ним, як він накопичує і не йде на ці всі емоційні штуки. Ось, і вам це буде як допомога така. Але знову ж таки, тут чомусь гроші від вас ідуть і витрачаються. Контролюйте, будь ласка, ці всі процеси, рибки. Третій дім, оточення, двійка жезлів і а, Нептун. А, двійка жезлів нам знову говорить про вибір, але тут немає ніяких дій. Тобто ви тут в ролі спостерігача йдете, <clears throat> ви не дієте. А туман дає Нептун в думках, у словах, в роздумах. Ну, типу, нас реально затуманює, і ми а, в рожевих окулярах знаходимося. Рожеві окуляри бажано зняти. А у своїх спілкуваннях слідкуйте, з ким ви спілкуєтесь, яке ваше близьке оточення є. У своїх діях а також будуть якісь сумніви йти, буде йти плутанина в документах. До речі, всі водні знаки, я вас вітаю, ретроградний Меркурій ретроградить буде у вас. І риби ви перші, хто прийме оцю всю а, на себе <laughs> весь цей тягар. Тому я розумію, чому тут так виходять карти.
Дивіться за документами особливо уважно, щоб у вас не було ніякої плутанини, ніяких помилок, щоб все тут досить гарно було. Перевіряйте всю інформацію, перевіряйте по десять, двадцять, тридцять, не знаю, сто разів, щоб все було чітко, без розмиття. Тому уважно до оточення, уважно до подорожей, уважно до документів. Тут можливі факапи. Ідемо в четвертий дім. Сім'я, родина, нерухомість. О, та що ж таке? П'ятірка жезлів <clears throat> і уран. Конфлікти, однозначно, боротьба, якась напруга в родині у вас можуть бути присутні. Тобто тут немає стабільності однозначно в двадцять шостому році. Уран цю всю ситуацію нам підсилює, тому що Уран нам дає несподівані взагалі зміни вдома. Тому конфлікти в родині можливі. Якісь всі старі, не знаю, всі старі правила, за якими ви жили в родині, вони також зруйнуються. Можливо, не буде так, як хочете ви, а можливо, не буде так, як хоче вся ваша родина. І дивіться, яка цікава боротьба іде. Риби, будь ласка, не начудіть у двадцять шостому році нічого такого. Я вас дуже прошу. Також це можливий різкий переїзд. <coughs> Зірвалися з одного місця, переїхали в інше. А там щось не склалося, переїхали в інше. Тобто таке враження, начебто у вас буде навіть ваша оця зона безпеки і комфорту, вона буде досить шатка. У вас начебто як опори немає під ногами. Так, двадцять шостий рік. Зверніть увагу, будь ласка, на всі ваші опорні моменти. Ліліт, я дивлюсь, досить така дієва. Так, ідемо в п'ятий будинок. Творчість, діти і наша закоханість. Да? Тут у нас іде шестірка пентаклів і рак. Шестірка пентаклів нам дає баланс між тим, щоб давати і брати, турбота, підтримка. А тут досить, знову ж таки, все-таки, я думаю, якщо це карта дітей і рак, тут сімейна карта більша, шестірка пентаклів нам також дає натяк на сім'ю, що вам потрібно все ж таки остепенитися і прийняти правила родини. От, щоб вони були як вітер в полі, гай шумить, а все ж таки приземлилися більше до родини і допомагайте один одному. Я думаю, що це вам як підказка сюди йде. Чомусь мені захотілося це вам сказати. <clears throat> А рак також нам дає емоційну безпеку. А, тому тематика дітей у вас, можливо, підніметься. Якщо є діти, дітям допомагайте, в якому віці б вони не були, свої чи чужі.
А, робота з дітьми. А, знову ж таки, натяк іде на те, що вам треба і заробіток може, до речі, також іти через мистецтво і через дітей, через задоволення, те, що приносить мені задоволення, якісь благодійні моменти, благодійні проекти. От туди направляйте, будь ласка, всю свою енергію і сили, тоді вам буде щастя. <laughs> Передаю вам такий меч. І також серце ваше буде досить прив'язане до цієї всієї рівноваги, вам її захочеться, вам захочеться теплих почуттів для того, щоб ви були в балансі. Тому, будь ласка, звертаємо увагу, що отут, щоб не було ніякої оцієї сутички, вам потрібно направити всю свою енергію у віддачу. Тобто старайтеся віддавати більше, для того, щоб у вас не було оцих всіх історій неприємних. Шостий дім, здоров'я, робота. Йдемо сюди. Господи, що я тут оце? А, о, діти. А, шестірка кубків і перший будиночок. А, шестірка кубків нам дає якісь ностальгійні моменти. А, можливо, потрібно буде повернутися до минулих обов'язків, до минулих робіт. Знову ж таки, стан здоров'я може залежати від вашого психологічного комфорту. Слідкуйте, будь ласка, за своїм фізичним і психологічним здоров'ям в цьому році, для того, щоб вас ніде не підкосило. <coughs> Також, можливо, будете повертатись до старих звичок. Не знаю, ви палили, потім кинули, потім знову повернулись до паління. Не треба повертатися, а треба все це відсікати. Знову ж таки, робота йде через допомогу, через благодійність, через роботу з людьми, з дітьми, з психологією, благодійні фонди. Всю свою енергію направляйте сюди. І знову тут більше про віддачу йде. І все буде залежати від вас. Чи піде все в плюс, чи піде все в мінус. Тут тільки від вас. Перший будинок нам це підсвічує, що всі дії будуть залежати безпосередньо від вас. Ідемо в сьомий дім, в партнерство. А тут Марс і диявол. Мама мія. А, диявол нам дає а, залежності, дає пристрасть. Та, пристрасть може таку ж дати, що дах зносить, а, очі у нас випадають, слина тече, вау, який класний партнер. Можемо ми так думати, але за цим всім у нас приховується Марс. Що це все ж таки про аб'юз, що це все ж таки про залежні відносини і стосунки, про те, що над вами можуть домінувати ваші партнери.
А тому <laughs> і контролювати, і контролюючі відносини — такий собі подарунок, якщо чесно. Марс робить стосунки в поєднанні з дияволом так, досить гарячі, досить пристрасні. В цьому плані все зашибісь, як то кажуть. Але якщо оцю всю ситуацію, яка займає <laughs> п'ять-десять відсотків нашого життя, відкинути, всі е, останні дев'яносто відсотків у вас буде один сплошний тотальний аб'юз. А тому токсичні союзи, відносини, вони можуть вас настигнути в двадцять шостому році. Блін, як же ж воно все з цієї Ліліт переплітається, риби? Я навіть тепер задумуюся, <laughs> виставляти вам цей прогноз чи ні. А, сильні сексуальні потяги, захочеться, можливо, я ж кажу, десь піти не в ту сторону, не з тим, не з тими. А, уважно будьте. Також у, в парі, якщо ви у стосунках, то тут вам захочеться, знаєте, показати, а хто сильніше, а в кого розмах ширший, а в кого, як то кажуть, дзвенить дзвонше. <laughs> Тому тут одна тотальна боротьба в поєднанні з пристрастю. Слідкуйте, будь ласка, за тим, щоб ви не влізли ні в які в такі ситуації, щоб у вас все було гармонійно, рибки. Так, ідемо в восьмий будинок. Що у нас по трансформаціям? Десятка жезлів і восьмий будиночок. <coughs> Перевантаження однозначно і тягар є. Тут, можливо, до речі, восьмий дім – це ж ще не тільки кризис і трансформації, тут іще восьмий будинок відповідає за гроші інших людей, за партнерські гроші, за якісь кредити, інвестиції. Тому якщо кредити є, вам обов'язково треба їх погасити. А, ось. Натякають нам на те, що за грошима також обережно ніде, ні в які штуки не вкладайтеся в цьому році бажано, щоб вам не вилізли потім борги. А також вам треба скинути все зайве, всі виснаження, всі емоційні якісь прив'язки, навантаження, всі свої залежності. Їх треба покинути в двадцять шостому році. Не повертайтеся і не залазьте в залежності, в будь-які. Емоційні, фізичні, не знаю, відносові, стосунки, робочі. Всі ці залежності викидайте. Ідемо в дев'ятий дім. <coughs> Паж кубків <coughs> і лев. Дає нам внутрішню дитину, дає натхнення в навчанні, в творчості. Навчання через творчість. Вам тут натякають, наче що ідіть десь повчіться чомусь гарному, чомусь хорошому, підіть у творчість, якісь подорожі собі, які вас будуть наповнювати, з дітьми спілкування знову, тому що паж – це діти, кубки – це також більше таке дитяче, лев знову символічно п'ятий дім – це діти. Натякають вам на те, що вам потрібно бути самим, якби трошечки побалувати свою дитину, А згадати, а що ж ви насправді хотіли, куди вам насправді рухатися, і чомусь діти вам ідуть як підказки. Ось. Якісь подорожі, якісь, не знаю, духовні практики, оці всі моменти історії вам треба а, втілити у двадцять шостому році. Наповнюйте себе через дев'ятий дім, через знання і подорожі. Десятий дім – статус і професіоналізм. А, дев'ятка жезлів і скорпіончик. А тут іде витримка така дійсно, дев'ятка жезлів, дивіться, який вимучений хлопець у нас стоїть, але він не зламаний, він просто вимучений. А що нам може давати цей момент? А, якісь складні, але важливі етапи у вашій роботі, у вашій кар'єрі, боротьба за своє місце, за місце під сонцем, у статусі, у роботі, в усіх цих моментах і етапах. Начебто ви з кимось дійсно конкуруєте і вам треба прям вигризти то місце. А ось, тому тут дивіться, по роботі у вас перегруз іде. Перегруз досить такий серйозний. А, і не досить гладко справи у нас ідуть. Тому тут треба бути а, в тверезій голові, в тверезому разумі, я б сказала, аби вирішувати якісь певні моменти. І не лізти на рожон, тому що скорпіон а, нам дає а, людей поряд сильніших, чим ми є насправді. Отут дивіться уважно, з ким ви конкуруєте. А, ні в якому разі на рожон не лізьте із своїми керівниками, до речі. <coughs> Тому що чомусь в двадцять шостому році вони знають більше, як вам треба. Ідемо в одинадцятий дім, в наше оточення. Імператор, і це у нас а, шостий дім. Також дає нам імператор контроль, структуру додає і відповідальність, шостий дім. Тобто тут іде керівна роль у колективі. А, можливо, ви хочете займати керівні ролі, тому що тут ще й наші колеги можуть бути у колективному колі. А це стабільне коло людей, яке є біля вас на сьогоднішній день, воно нікуди не відсіюється, вони з вами так ці люди і є. А, ось, і ви знаєте, чомусь а, в оцих колах людей вам, я думаю, буде більш спокійніше і гармонічніше, ніж всюди, і ви себе будете там якби м- наповнювати. Ви там будете відчувати свою стабільність, і що тут мені добре, тут я, пожалуй, я побуду тут, <laughs> ніж на роботі чи ще десь. Ось тому, і, до речі, шостий дім про колег. Чомусь колеги, колектив з вами будуть поряд.
А, і йдемо в дванадцятий дім на завершення, а, Жриця Верховна і Плутончик. А дванадцятий дім нам дає все потаємне, нашу інтуїцію, тому якісь таємниці навколо вас, або ви самі їх будете приховувати. Ну, дивлячись на те, що у нас є Ліліт як основний сигніфікатор в цьому році, ви будете явно щось приховувати. А, якесь глибоке переродження вас буде очікувати. А, все ж таки, вам треба буде а, піти, я думаю, до психологів для того, щоб завершити оці всі свої психологічні качелі, які йдуть. Ну, все-таки від вас виходять дві великі такі планети, <coughs> Сатурн і Нептун. Нептун взагалі вас тусувався дуже довго, <coughs> який давав а, свої моменти, він там був дуже сильний. Ось, і коли виходять планетки з нашого знаку, вони потім дають момент, шлейф лишається, і оце на протязі двадцять шостого року ви будете начебто як відходити від цього всього. Я ж кажу, такі роки були не досить гарні, приємні, і вам треба відійти від цього. І бажано відходити з розумом, щоб ви нікуди не залізли ні в які історії, щоб загнати себе ще більше. І по Плутону вас тоді буде дійсно чекати оновлення і переродження. Ось, щоб ви прийшли до того, до чого треба дійсно прийти. І <laughs> оцю Ліліт використати в свою користь, а не щоб вона вами керувала. Тому що досить такий а, рік насичений, не знаю, у мене навіть а, руки трохи тремтять від цього всього моменту. Тому обов'язково майте собі в колі однодумців, спілкування, не знаю, людину з психологічною освітою, того самого астролога, який порадить, куди йти, як іти, в який період це робити, це не робити, як не влізти ні в які ситуації, щоб знати хоча б, коли вони у нас є. А, ось, щоб ви були а, з тією людиною, яка буде вас вести і допомагати вам, а не затуманювати вам мізки. Тому звертайте на це увагу. двадцять шостий рік для вас дійсно рік як відходняку, після якоїсь тривалої вечірки, якщо чесно. А, тому двадцять шостий рік, риби, для вас а, рік правди перед вами, самі с-, с-, перед собою в першу чергу. А, рік у цих всіх тіньових історій, коли вони можуть всі полізти назовні. А, потрібно себе повернути, повернути свої сили. Рік дійсно він нелегкий і дуже трансформаційний. Тому я вам бажаю сили і витримки в цьому році. Риби, я вас міцно обіймаю і бажаю, щоб ви знайшли себе в двадцять шостому році і прийшли до зрілих рішень.